Реалізація молодіжних проєктів – основа розвитку громади. Саме залучення молодих людей до демократичних процесів та надання їм можливостей для розвитку і реалізації сприяють подоланню хронічних проблем більшості сільських та селищних територіальних громад. А саме демографічної кризи, маргіналізації молоді, відсутності кваліфікованих робочих кадрів. Громадам часто не вистачає бюджетних коштів для реалізації дійсно якісних та перспективних ініціатив. Втім, досвід Градизької, Коломацької та Опішнянської громад доводить, молодіжна політика може бути успішною, а фінанси можна залучити не лише з місцевого бюджету, а й від грантових донорів та меценатів. У Градизькій територіальній громаді Кременчуцького району основний акцент роблять на творчості та розвитку демократичних ініціатив. Торік громада відкрила для себе грантові конкурси. Один з них дав можливість створити надсучасну студію звукозапису, що була розміщена на базі місцевої школи мистецтв.
Влада підтримує всі починання творчих людей. Ця студія – це є крок, щоб самодіяльність виходила на якийсь новий, більш професійний рівень.
У Градизькій громаді розуміють важливість залучення молоді до суспільно важливої діяльності та долучення її до демократичних процесів. Зокрема, розпочато створення молодіжної ради.
Просторів не було, якихось баз для тренування не було. Було велике футбольне поле, на якому грали великий футбол, в основному в рамках чемпіонатів. Були маленькі футбольні поля в школах, самі звичайні ґрунтові. Тому перше, що ми зробили, це побудували футбольне поле штучним покриттям в сімнадцятому році. Наприклад, всі ці гранти, які ми виграли, це ініціатива конкретних людей, яку ми обговорили, зрозуміли, хто що має зробити. Змотивувати людей і вірити в те, що одна людина, не голова, не заступник, не якийсь керівник може написати грантову заявку, перемогти і реалізувати ту ідею, яка принесе радість дітям.
Коломацька територіальна громада розташована зовсім недалеко від Полтави. Вдале розташування дозволяє уникати значного відтоку молоді, а розташовані на території громади об'єкти нафтогазового комплексу гарантують відносну фінансову забезпеченість та благополуччя. Втім, як і в багатьох інших селах Полтавщини, тут була відчутна проблема якісного дозвілля.
Перш за все, для молоді не вистачало місць проведення часу і займатися своєю улюбленою справою.
Нестачу бюджетних коштів кожна громада долає по-своєму. Є різні способи залучити фінансування під суспільно важливі об'єкти, не використовуючи бюджетні кошти.
Дивитись потрібно, де з ким є співпраця. Ну, в нашому випадку, я вже повторюся, це у нас присутній газодобувний комплекс на території громади, і, відповідно, вони першу, з ким ми співпрацюємо. Кожна громада, я думаю, вона індивідуальна, в когось більше розвинутий там аграрний сектор, в когось там інший вид економіки. І саме співпраця із цими підприємствами, я думаю, і є шлях співпраці і додаткових залучень фінансів.
Коломацький будинок культури є важливим центром для молоді.
Я займаюся футболом, займаюся театральним та іноді англійською та танцями. У нас є багато чого цікавого, і кожен може знайти для себе щось цікаве.
А от в Опішнянській територіальній громаді вже кілька місяців успішно функціонує оновлена молодіжна рада. Ідея оновити склад ради виникла через завершення дії попередньої, а також через її недостатню активність. Наразі у складі ради учнівська молодь, студенти та працюючі жителі громади. Всіх цих хлопців та дівчат об'єднує мета – долучитися до позитивних змін в громаді.
Вирішила доєднатися і зібрали ми ініціативну групу, і мене вибрали головою. Сама найбільша проблема виникла саме в самій молоді, тому що у нас недостатня залученість молоді в цілому в громадському житті. Ми зараз цю проблему хочемо вирішити шляхом участі в проєкті ЮНІСЕФ і якомога стараємося залучувати людей.
У планах молоді взяти активну участь у розробці програми підтримки молоді в громаді. До початку літнього сезону підготувати щотижневі кіноперегляди на території громадських просторів, проведення фестивалю тощо. Приміщення, де відбуваються активності молодіжної ради, це мультифункціональний простір, а саме центр туризму, цифровий хаб, бібліотека та місце проведення різноманітних заходів. У планах керівництва зробити подібні локації у всіх трьох старостатах Опішнянської громади.
Зазвичай молодіжна рада – це для галочки робиться, да? Але ну, раніше, мабуть, скоріш всього, так і було. Військовий стан, ми трішечки цей напрямок, чесно скажучи, упустили, але коли зрозуміли, що ці вже два роки Великої війни молодь залишається, так сказати, поза бортом, то ну, прийшла ідея, треба щось робити. Да? Створення молодіжної ради – це одне, але те, що в нас з'явилися активні люди, активна молодіжна рада, ми, вона функціонує буквально декілька місяців, але нам пощастило з тим, що молодь все-таки та, яка тут знаходиться, цю ідею сприйняла з позитивом, вони вибрали свого голову і зараз, власне, розпочали свої активності.
Кожна громада має різні проблеми та можливості і потребує виключно індивідуальних рішень щодо розвитку молодіжних ініціатив. Розуміння сучасних потреб, грамотне планування посилюють спроможність молоді, допомагають молодим людям реалізувати свій креативний потенціал і стати повноправними учасниками процесу розвитку в їхніх громадах.